Так, ми вже на четвертому поверсі, вже в квартирі. У нас є такий коридор, місце під шафу купе, санвузол. Квартира вже помита, є підігрів підлоги. Це така кімната у нас. Місце під двохспальне ліжко. Ось тут йде двохспальне ліжко, там передбачається телевізор, а тут шафа купе. Там ще будується один будинок. Тут у нас іде кухня вбудована з технікою. Все новеньке. І тут іде студія. Таке освітлення у нас. Загальна площа сорок п'ять квадратних метрів. Кому цікаво, звертайтеся.